Фунтик! Фунтик! Иди сюда. <laughs> Сидить пес. Привіт. <laughs> Я ще трішки сонна. Гуляємо з псом, там у нас сонечко зійшло, засвічує. Стараюся завжди бути в одному режимі, без вихідних. Тому самостійно прокидаюся десь о шостій ранку. І вже далі не лягаю, навіть у вихідні. Що сьогодні можна було поспати. Але потім важко вставати, якщо потрібно в наступний день встати раненько. Я просто через день бігаю, то для того, щоб встигнути пробігти, потрібно встати раненько. У дітей, до речі, так само один режим, що в будні, що у вихідні, тому що вони прокидаються самостійно тоді і немає потреби будити їх в школу. Не знаю, видно вам? Ні, не видно. Там їде машина, така курява стоїть. Зараз треба собаку прив'язати, бо він на вільному вигулі.
Все, це літо завершилося, тому миємо, складаємо басейн до наступного.
Хвіст торчить. Що там, миші є? Нема? <laughs> Немає.
Немає.
Моє.
Але в кукурузі зможу пошукати.
Можуть бути.
Переставить за нос. Так що та воно і так не бере. Поки хай тут так.
Куба.
Бери в мене ковшик водички принесу.
Все, що ми каркас знімаємо
Там кака. Там кака?
і несемо в двір, да?
Дай бо колю цей укол. Мам, він його що, пить хоче?
Грається, бачите.
А Вані будемо укольчик колоть?
Розбираємо далі.
Не хоче. Не хоче.
Не хочу, каже.
Ну, значить, ні. О, там гра. Мам, дай було таке два шприцика.
Я не знаю, де інший.
Ой.
Ні.
Диви. Та поки кинь її, та і все. Пробуємо.
Ні, не ходи, не ходи, не ходи, дивись, ніжка грязна.
О, один, один,
А це маленький, напевно, туди.
папа, папа, поповнено.
Да, поло. Мама.
Що?
І там.
А, А, а не три. Папа, не три.
Угу.
І бабуся в кадрі є.
На чому басейн стояв. Пляшка.
Ну, як уплотнило, де басейн стоїть. Тут м'яко.
Притрамбували, так? А, да, тут взагалі не відчувається. Нелегенький. Я подумала, що він туди буде.
Мам, я хочу допомогти.
Бери тряпочку, будеш мити.
Ні.
І все.
І куди? Наприклад. Так, напевно, да? Добре, Фунтик? Я двері відкрию. Ти, ти вже й побіг? Да. Де Фунтик прибіг? Фунтик в поле прибіг, да? Там он. Зараз приблизити. Комбайн. Соняшник косимо.